Привіт! Пропоную приготувати домашні пельмені. Цей рецепт доволі простий і бюджетний, але пельмені виходять дуже смачні. До двохсот п'ятдесяти мілілітрів окропу додаю п'ятсот грамів борошна, чотири столові ложки олії і пів чайної ложки солі. Ставлю замішуватись в комбайні. Звісно, можна замісити тісто і руками. Таке тісто дуже еластичне і приємне на дотик. З ним легко працювати, можна тоненько розкатати і воно не рветься. Робочу поверхню притрушую борошном і розкатую перший кружечок. Щедро присипаю форму борошном, аби без зусиль дістати з неї наші майбутні пельмені. Викладаю шар тіста і приступаю до розкладання фаршу. Тут можна використовувати будь-яке м'ясо на ваш смак. Мій топ – це мікс курятини і свинини і трішки цибульки. Виходять дуже ароматні і запашні. Важливо не перестаратись з кількістю фаршу, щоб тісто не випирало занадто і не приклеїлось до столу. Розкатую верхній шар тіста і накриваю ним фарш. Добряче прикладаючи силу, трамбую верхній шар тіста, щоб шари гарно склеїлись між собою. Прибираю залишки тіста, перевертаю форму і витрушую готові пельмені. Красиві, рівненькі і направду дуже смачні. Спробуйте і напишіть, як вам цей рецепт. Підпишись, тут доступні і практичні рецепти.